Настав час відкрити завісу до оновлення 1.20.5, бо сьогоднішнє відео буде присвячене першому пререлізу до цієї версії. Незважаючи на те, що він невеликий, хочу швидко пройтися по головним його змінам. Перш за все, хотілося би сказати, що розробники продовжили робити експериментальні зміни, які пов'язані з оновленням 1.21. Випробувальні кімнати є серед цих змін, вони стали більш узгодженими з рельєфом місцевості при знаходженні під землею. Напевно, мається на увазі, що вони скоріше за все будуть покриті блоками, а не як раніше було у деяких випадках, коли якісь з кімнат генерувались на півпечери. У них було виправлено різні незрозумілі з'єднання у коридорах та додано більше світла. До того ж перероблено кімнату під номером 6 та змінено її назву на Асамблея. По центру біля люків якої, як ви бачите, можете знайти невелику кімнату, у якій буде знаходитись додаткове сховище. Зловісні випробування стали ще складнішими. Якщо раніше вони могли просто спавнити мобів з бронею, то зараз вони часто з'являтимуться з зачарованою зброєю та обладунками. Наприклад, броня на них може мати такі зачарування, як захист 4, захист від снарядів 4 та захист від вогню 4. А зброя, у свою чергу, може бути на гостроту 1, віддачу 1, силу 1 та відкидування 1. Як я казав у минулому снапшоті, ці ж моби більше не мають шансу скинути спорядження після смерті у зловісних кімнатах. Справді, такі зачарування все ж таки підсилять мобів, якщо дивитись на те, що паралельно з цим зловісні спавнера будуть скидувати на гравців різні снаряди, по типу осідальних зіль чи стріл, наприклад. Наразі гравці з шансом у 50% будуть отримувати ці снаряди від зловісного спавнера. Окрім цього, вони будуть точніше з'являтися над обраними об'єктами. Це особисто мені додає цікавості та складності битвам, роблячи їх більш динамічними. Також мені сподобалося, що розробники ще більше ускладнюють битви зі зловісними випробуваннями, хоча особисто у мене не виникло проблем з проходженням цих випробувань, при цьому використовуючи незаритку та звичайні золоті яблука. Нові зілля також трішки змінили. Зілля плетіння тепер стабільніше генерує 2 або 3 павутини при смерті моба. Також, якщо ви використаєте його на собі чи на мобі, з'явиться баф, за допомогою якого ви зможете пересуватись крізь павутиння зі швидкістю у 50% від звичайної, замість 25%. Це дуже цікаво, коли один і той же ефект можна використовувати по-різному. Наступне зілля зараження. Раніше, коли ви використовували це зілля, лусківниця могла заспавнитись з шансом у 5% при пораненні якогось моба. Зараз же цей шанс виріс до 10%. До того ж, лусківниця тепер з'являтиметься в центрі хітбокса і у тому ж напрямку, в якому стоїть об'єкт. Та останнє зілля слизькости, яке буде генерувати слизнів тільки у заданій області 5 на 5 на 5 до максимальної кількості заповнення сутностей.
Також до випробувальних кімнат було додане нове досягнення під назвою «Перезавантаження». Вам потрібно розблокувати зловісне сховище за допомогою зловісного випробувального ключа. Наступні зміни вже стосуються версії 1.20.5. До неї додали нові досягнення. Перше, це хіба не щиток? Отримати його можна, якщо зняти щитки з броненосця за допомогою щітки. Наступне це підріж його. Потрібно зняти броню з вовка за допомогою ножиць. Третє під назвою «Як новенький». Потрібно відремонтувати пошкоджену броню вовка за допомогою щитка броненосця. Та останнє під назвою «Ціла зграя». Потрібно приручити по одному вовку кожного різновиду. Загалом це все на цьому оновленні. Було багато багфіксів, але при цьому якихось нерфів не було. Також, як кажуть розробники, наступні пререлізи не обов'язково будуть виходити по середам, а також у собі в основному будуть містити ті ж багфікси. А на цьому я буду закінчувати. Дякую перш за все за вашу підтримку. Колись обов'язково зустрінемось.